Ловіть дуже перспективний тестнет від проекту Radio. Це Layer 2 рішення, яке масштабує децентралізовані програми та ігри на Ethereum за допомогою технології ZK Rollup. Головним інвестфондом проекту являється Paradigm. Скільки зібрано інвестицій, поки невідомо, але я думаю, що там зібрані непогані кошти. На Twitter підписано 184 тисячі підписників. І зараз ми з вами можемо пройти офіційний тестнет. Увесь подробний гайд ти знайдеш у мене в телеграм-каналі. Також компанія заявила, що в 2025 році проект вийде у майнет. І скоріше за все, ми з вами отримуємо дроп за проходження цього тестнету. Якщо ти хочеш більше розібратись у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами, там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів, я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити і багато-багато ще потрібної інформації.